Слава Богу, брати та сестри. Кожне служіння і кожна наша зустріч, вона насамперед важлива саме в тому сенсі, що ми не тільки приходимо, щоб щось взяти від Господа, але й щоб віддати. І деколи є такі наші переживання, в яких ми ще не впевнені, чи взагалі ми вірно переживаємо, чи все ми вірно розуміємо, що відбувається, бо навіть сам Господь, Він очікує нашої реакції, як ми вчинимо. І як діти Божі, то ми вважаємо за справедливим вчиняти саме так, ні, не так, як ми думаємо, а як каже Боже Слово. І деколи це слово звучить всупереч нашим бажанням. Бо по-людськи я зробив би саме таким чином, от, ну, так, як мені здається. Ви колись чули такий вислів від віруючих людей? От якби він так зі мною поступив, коли я був невіруючий, і він так, знаєте, повертається до того Єгипту і просто смакує, як би він шматував би того брата, якому має казати: брате, я тебе люблю. І ці речі, вони відбуваються, ми, ми вчимо про це. Або, знаєте, є такі люди, які так за спини, так, щоб ніхто не бачив. Як то Ісуса били, знаєте. Господи, прореки, хто вдарив тебе? Деколи так поступають віруючі люди, вважаючи це за справедливим. Або я тобі ще зроблю, я тобі, я там туди, я там сюди, я там, я тобі зроблю. Я думаю, де в розумі віруючої людини взагалі є місце для таких думок? Як Господь дивиться на всі ці речі? Бо правда, людська справедливість, логічна справедливість, вона виводить нас за дужки. Тобто там щось всередині відбувається, але я. Христос каже, а я кажу вам, а ви кажете, а я кажу тобі. Не на часі. Дивися, що вони роблять, дивися, що там робиться, і я мушу. Чи взагалі властиво нам, брати та сестри, приймати рішення, які для нас будуть на втрату, не на користь? Коли я читаю Боже Слово, воно каже, ти маєш зробити саме так. Але дивлячись на ситуацію, я думаю, якщо я поступлю, як каже мені Боже Слово, я втрачу. Хтось буде просто там, знаєте, всяку клевету розносить, жахіття розказувати. Бо їм здалося, бо то їхня справедливість. Ти вважаєш справедливим про це говорити?
Покажи в своїй вірі діла. Не балачки, справді діла. Якщо ти дійсно Божа дитина і бажаєш, щоб Господь відгукнувся на твою проблему, на твою молитву. Якщо для тебе це дуже важливо, щоб церква тебе підтримала, ну я вважаю, як мінімум треба бути в церкві, чи ні? Чи дивитися по телевізору, або там хтось перескаже, ти навіть не подивишся, вони, слухай, вони твоє ім'я не сказали, вони твою проблему не, не озвучили, вони такі. Та ні, якщо ми разом робимо Божу справу, і для нас не байдуже, що Господь або буде відповідати, або ні. Або якщо на, на кону стоїть, знаєте, життя людини, дитини, чоловіка, брата, сестри, рідного, то хто, як не ти, маєш бути напереду і просто благати і волати до Бога: Господи, почуй. Бо для мене це дійсно дуже-дуже важливо. І ось дивіться, Господь каже, щоб ми не судили. Багато людей кажуть, ні, ми не судимо, ми розсуджуємо. А що ж ви так порозсуджували, що тепер з братом не вітаєтесь? Ви про нього нічого не знаєте, але вже не вітаєтесь. Але якщо десь його ім'я прозвучить, ви просто свою хибну думку, як вам здалося з вашої справедливості, зовсім не Божої, вашої справедливості, ви судите людей. Ви руйнуєте стосунки в церкві. Ви не розважаєте над тим, що є Господь, і прийде час, коли Він запитає, що крім балачок ти робив ще для Царства Божого? Що ти робив, щоб єднати церкву? Хтось так вичитає в Писанні, знаєте, словами апостола Павла. А я боровся со, со звірями в Єфесі. Дивні в тебе звірі. То ж не звірі, то ж брати були, то сестри були. З ким ти бився? Павлік. Що ти робиш взагалі? Людина Божа. Чи це Боже Слово не дає тобі можливості зрозуміти, якщо ти хочеш бути більшим, це не посвідчення, це не погони, це не ряса і щось на голові. Хочеш бути більшим, будь всім, знаєте, як кажуть, лідером, хибна думка, слугою. І є різниця, лідер і слуга, якщо хтось ще не зрозумів. І коли ми беремо до уваги Боже Слово і читаючи, що каже Давид, псалмоспів, псалмоспів, Псалом тридцять шостий, шостий вірш, вибачаюсь. «И выведет, как свет, правду твою и справедливость твою, как полдень». Хто буде виводити цю справедливість?
Думка більшості. Чи може думка більшості бути хибною? Чи якщо більше, значить вони праві? На жаль, у суспільстві так прийнято. Більшістю. Вже Бога не питають, там відкриття не, не потребують, так вирішили, ручки підняли і все, і все вирішили, так буде. Раніше так не було. І знаєте, що, що виявляється? Коли Боже Слово стає для нас дійсно авторитетом, то ми насамперед для самих себе приймаємо рішення такі ущербні, знаєте, але для слави Господньої. І саме в тому є мудрість. Вона буде від престолу Божої благодаті. Можна шукати мудрості тут на землі. І дійсно її можна знайти, і ця мудрість буде досить впливовою. Але у Бога важливий зміст. Можна дуже, знаєте, так вдягнутися, вбратися в таку святкову одіж, можна навчитися правильно ходити, правильно руками розводить. Але якщо всередині не буде змісту, якщо всередині не буде змісту, Божого змісту, тої справедливості, якою колись Господь виведеть, і люди зрозуміють, але запізно. Євреї, які прийшли подивитися ту землю, заради якої вони залишили Єгипет, справді, то була мета, і ось вони прийшли, щоб подивитися на цю мету, і кажуть, ні, ми її не візьмемо. То то ж не, не, не просто була думка Мойсея. Ви ж бачили, як Господь вас виводив, ви бачили, як Господь провадив через всі ці перешкоди в пустелі, і ви збережені, ви від фараона збережені, ви бачили його кінець. І сьогодні ви прийшли, щоб взяти цю землю, і ви раптом кажете, ми не зможемо. Думка більшості. Якби там було, знаєте, шість на, на, на чотири, ще ну, більш-менш. А коли десять проти двох, то, то, то слухайте, ну. Хіба то не Бог за тою думкою? Та ні, не Бог. І коли люди втрачають можливість робити те, що є Боже, втрачаючи перш за все час. Бо Бог сказав, саме цей час ви маєте прийти і ви маєте взяти. Коли щось відбувається кругом нас, і ми, знаєте, маємо такі відчуття, вони дуже часто бувають такі недобрі відчуття, такі противні відчуття. Війна, кров, жах. Скільки ми чуємо, коли це вже війна закінчиться. І хтось мріє десь полетіти на курорт, а хтось хоче поїхати в той регіон, хочу в той регіон, хочу в той, в той, в той, щоб служити Богу, щоб спасати взятих на смерть, бо це саме той час, який ми маємо використати для того, щоб Царство Боже поширювалося.
Саме час біди, то той час, який діти Божі завжди використовували для пробудження. Не для занепаду, не для можливості втікти геть, і щоб не чути і не відчувати, а саме для того, щоб спасати взятих на смерть. І, мабуть, це слово для посвячених людей, які дійсно розуміють, про що йде мова. Якщо ми дійсно вважаємо, що наша справедливість сьогодні, сьогодні це дорівнює справедливості Божої, тоді ми читаємо початки післань апостолів. Раб Ісуса Христа, раби Ісуса Христа. І вони пишуть для нас ці чудові післання, даючи нам змогу зрозуміти, про що взагалі було Євангеліє, що ми маємо зробити, що ми ще не зробили. Трошки про суд. Псалом вісімдесят перший, третій вірш. «Давайте суд бедному и сироте, угнетенному и нищему оказывайте справедливость». Господи, для чого Ти звертаєш нашу увагу на тих людей? Знаєте, подивишся на ну, тих, кого перераховується, бідний або сирота, або нижчий. В них це, це їх життя, вони так захотіли жити. Тож ми не були дотичні до того, що вони стали в такому жахливому стані. То що краще? То краще не звертати на них увагу, якось вони... Тут простіше сказати, кожний сам за себе. Але Писання каже, дайте справедливість цим людям. Дайте той справедливий суд для цих людей. Справедливий суд. Бачите, Христос е, пропонує для нас таку е, історію про багато люд... багача і Лазаря, пам'ятаєте, да? І каже, як ти все своє життя тут на, на землі їв, пив, там, веселився, а той Лазар нещасний, нічого цього не бачив, тепер він там насолоджується, а ти, а ти мусиш горіти, мусиш мучитися і зрозуміти, що на ту сторону не перейти. І що багач? Вирішив стати бідним, як Лазар. До бідних потягнуло, але там вже питання не вирішується, вже все. І там написано так, що між нами і їми пропасть. І ті туди не переходять, і туди переходити не можуть. І тоді каже, в мене є п'ять братів, скажи їх, нехай хтось з мертвих воскресне, і скаже моїм братам, щоб вони не попали туди, куди я зараз попав.
Уявіть собі, брати та сестри, коли закінчиться можливість впливати на наше життя, закінчиться. Все, ти вже більше нічого не зробиш, все, то кінець. Якщо ти сьогодні живеш тільки до смерті і хочеш все це життя до смерті насолоджуватися цим життям, ти втрачаєш. І Писання каже, якщо ти тільки в цьому житті надієшся на Ісуса, то ти сама нещасна людина. Сама нещасна людина. Справедливість Божа, вона дуже важко сприймається людською логікою. Чому так? Для чого так? Тож було нормально написано око за око, зуб за зуб. Тож нормально було написано, нащо було міняти це все? А Христос каже, а я кажу вам. Бо, можливо, саме ці заповіді Старого Заповіта призвели якраз до того, що людина перестала пильнувати за своїм сумлінням, за бажанням догождати Богу. Саме за цих заповідей вони дійсно були справедливими. На той час вони були справедливими. Але що сьогодні? Як сьогодні можна перемогти беззаконня? Беззаконням? Чи можна вважати, я зараз для віруючих людей кажу, невіруючі нас не зрозуміють, бо ми для них трошки такі дивні, не від цього світу. Але якщо ми приймаємо за основу вчення Ісуса Христа, маємо зрозуміти, у нас, в принципі, мають бути відсутні відчуття знищувати або заподіяти шкоду тому, який зробив нам боляче. Можливо, краще промовчати, можливо, краще щось сказати в молитві для Бога, але не радикально, бо, знаєте, ми так часто фантазуємо в молитві і кажемо Богу, так зроби, так зроби, так зроби. Деколи чую, що за що люди моляться, і таке питання, ти взагалі Біблію читаєш? Ти взагалі Біблію читаєш? Бо ж ми маємо розуміти, до чого нас закликає Господь. Хто ми в Його очах? Що ми зробили або мали б зробити і ще до сьогодні не зробили. Бо наше жорстоке серце. А знаєте, як Господь відноситься до жорстокого серця? Він так і каже, за те, що у вас було жорстоке серце, ви так чинили. І тому каже, з собою клянусь, ви не війдете в землю, яку я пообіцяв. Вас там не буде.
І, можливо, не властиво від Господа чути такі речі радикальні. Я сказав все з собою, поклявся. Ну це ж просто, ну, я, я не знаю, це межа, це ж треба було так Бога довести. Люблячого так довести, щоб він сказав. Але у людей є така властивість. Якщо ми сьогодні розуміємо, що над всім є Господь і Його Слово на, насамперед, все наше вже інакше. Бо саме тут влучно говорити про смиріння, про послух, про довіру, не дивлячись ні на що, які б не були обставини, але саме це являється свідченням того, що для нас Господь і Його Слово є тим камнем, тим фундаментом, на якому ми сьогодні можемо будувати наше особисте життя. Євангелія від Луки, двадцять третій розділ, сорок перший вірш. «И мы осуждены справедливо, потому что достойное по делам нашим приняло, приняли, а он ничего худого не сделал». Уявіть собі, ви, ви зрозуміли, да, звідки цей уривок, хто читає Біблію. І правда, люди, розбійники, злочинці, які були розіп'яті разом з Христом, один по ліву сторону, інший по праву. І вирок один – смерть для всіх трьох. Що спонукало до цього? У кожного був свій вирок, але фінал, фінал був однаковий. І лише тільки один той розбійник, який сказав, що ми справедливе понесли. Звідки ти, друже, знаєш, що справедливе? Звідки? Подивися на нього, він побитий на Ісуса, він побитий набагато більше за тебе. Його навіть неможливо впізнати, хто він. Хіба що там натовп кричав: розіпни, розіпни. Ні, то не про злочинців, то про Ісуса, про святого, про Агнця Божого, Месію, то про нього кричать ці люди. Що ж він таке зробив? Ну що зробив? Він зціляв людей, звільняв від демонів, давав людям надію, проповідував про любов, зупиняв беззаконня. І за це його розіп'яли? Ні, не за це його розіп'яли. Його розіп'яли за те, що він сказав. Як жахливо це виглядає. Вироком являється не те, за що його віддали на смерть. Він просто сказав: зруйнуйте цей храм, і я за три дні його відновлю. За це. За ці слова. Його розіп'яли, його просто збили, змучили і розіп'яли.
Але його вина була прибита над його головою на хресті, де було написано «Цар Іудейський». Цікавий вирок. І жодного з людей ця думка не зупинила. Що там написано? Чи ми правду робимо? Чи дійсно так має бути? Хто нас спонукав до цього, щоб ми так волали своєю справедливості? Чи то не наша справедливість? Чи ми просто не розбираємося, нас сказали, волайте, ми волаємо. Де Божа справедливість сьогодні в нас? Чого вона потребує? І в одному місці Писання каже, апостол Павло, Єфесянам шостий розділ, перший вірш. «Дети, повинуйтесь своим родителям в Господе, ибо сего требует справедливость». Мова йде про батьків, і ми зразу так розсуджуємо, ну батьки, то ми розуміємо, хто наші батьки. Ми слухаємо наших батьків? Ну, мабуть, час від часу, да? Бо ми люди в плоті живемо. Рідко ми знайдемо, можливо, в останні часи, хто в кутку не стояв. Є хто в кутку не стояв? Тебе мама не любила, мабуть, <laughs> якщо ти в кутку не стояла. Бо через це пройшли, ми, ми проходили, і це, ну, допомагає, правда, допомагає. І хіба, може, в тебе різка була трошки інакше? Не було? Взагалі нічого не було. Блаженно. Хай Бог благословить. Але тут мова йде не просто про батьків, а написано, що ви були покірливі батькам в Господі. Тобто ті, які вас народили. І Павло саме натякає на себе: я народжував вас в Христі Ісусі через благовістя. Багато сьогодні хто може про це казати, але ті, хто вас народили, хто вас виносили, хто поставили вас на ноги і навчили вас ходити, їсти, не тільки травою, і м'ясом. І такі речі, які, знаєте, ми розуміємо, що е, саме за тим може стояти Господь. І тут написано, що саме цього потребує справедливість. Бо дійсно, я можу щось не розуміти. Я мушу до когось прислухатись. Знаєте, я коли е, вже повірив в живого Бога, знаєте, є такий, був такий перепад в житті, то я просто в Бога вірив, а потім раптом я повірив в живого Бога, і все почало мінятися. Я вірю, що не випадково попав на проповідь одного чоловіка, який проповідував пастиря, який казав: пильнуйте за тим, щоб в вашому життю для молодих проповідників має бути хтось старший, як батько, який буде давати вам настанови, який буде казати: ні, так неправильно, як ти читаєш, давай помолимося, давай я тобі допоможу. Це було дуже важливо, знаєте, але, е, мабуть, важко було назначити когось своїм батьком.
Ну, правда, ти приходиш до старшого служителя з іншого регіону і кажеш, слухайте, будьте моїм батьком. Не знаю, чи він скаже, добре, синок. Але в моєму житті якось так було, що Господь ставив тих батьків. І знаєте, від, від терміну до терміну, від терміну до терміну переходили в вічність. І були нові, були нові, були нові. Я дуже дякую Господа за тих, хто дійсно були такими батьками. Такими батьками. І деколи я не погоджувався, я не розумів, на що так робити, треба ж... Ні-ні-ні, зачекай, будь спокійний. Побачиш, як зробить Господь. Я був впевнений, що Господь так не зробить, то що люди, то коварні, вони не можуть інакше поступати. Я вже кажу, думки серця їх зло у всякий час просто. І вони мені казали, залиш, дай трошки часу. І коли через час Бог зробив так, як казали вони, я зрозумів, цих людей треба слухати. Вони знають набагато більше. Бо вони посвячені Богу, люблять Бога і бажають саме добра, щоб зростати в святості і чистоті Божій. Тому тут і написано, бо саме цього потребує справедливість. Друзі, ще одна думка, і ми з вами будемо молитися. Знаєте, я думаю, що ці люди, ті люди, які зараз нас чують, хто в залі, хто онлайн, або хто буде дивитися в запису, роздумовують про свій духовний стан, про положення в церквах. Бо саме це виклик, виклик нашого сьогодення до кожного з нас, до нашого сумління і до нашої справедливості, як не дивно це виглядає. І Господь просто очікує, що скажеш ти, на що ти сьогодні погодишся, на що ти підпишешся, і що ти взагалі здатен робити як віруюча людина. Правда, не кожна людина розуміє, що він має зробити в цей час, як відреагувати. Ми не зібралися тут, і я взагалі нікому не раджу, не судіть нікого, хто поїхав, хто залишився, як залишився, що ми можемо робити заклики стосовно Божого Слова, ми це робимо, так написано. Але так, щоб засуджувати людей, над всім є Господь, і Він в свій час виведе правду як світ. І та думка, яка записана в першому післанні Петра, другий розділ, дев'ятнадцятий вірш. «Ибо то угодно Богу, если кто, помышляя о Боге, переносит скорби, страдая несправедливо». Дивіться, що до вподоби Богу. Коли ми страждаємо несправедливо, коли ми переносимо ці скорбі, знаєте, це час випробувань. Чи ти дійсно Божий?
Чи ти можеш махнути рукою, ти повернутися до всіх спиною, занедбати служіння, можливо, дарування, яке в тебе є, та мене не приймай, та мене не слухай, та я на всіх обідився, та все пішов. Куди? В православну церкву. Ай, молодець. Якщо ти не, приход, не проходиш цього випробування, в мене взагалі питання, а як ти будеш відноситися до того, коли тобі е, по щеке надають? Як ти будеш відноситися до цього? Що ти зробиш, коли тобі плюнуть в обличчя? Тобі, святому, такому праведному, плюнуть в обличчя. Що ти зробиш? Я розумію, що святість проявиться саме тоді, коли ти просто промовчиш і благословиш. Правда, благословиш. Віддаш на розсуд Богу. Можна було б засудити, можна було б дати якусь вказівку. Але ні. Якщо ти Божа дитина і розумієш, що в своєму покликанню ти маєш прости, пройти через цю пустелю, як Христос. Чи ми можемо зрозуміти, а взагалі збагнути, нащо з Йордана його забирати з того тріумфу, як люди бачили, як Іоанн свідчив, як з неба голос був. Духом Святим повести його в пустелю, чи не, не, не саме для цього тоді той Дух Святий зійшов на Ісуса? Щоб просто забрати його звідти і повести в пустелю? Для чого? Для спокуси від диявола. Чи то є справедливим? Що там має статися? сорок днів просто диявол чекає того моменту, коли він приступить і почне його просто знищувати словом. Що ти зараз скажеш? Що ти мені відповіш, будеш відповідати? Можеш поступити так. Навіть так написано. Але Христос каже, ні. Не спокушай Господа Бога свого. Не роби так. І коли він проходить всі ці випробування, написано, що він в силі Духа Святого виходить з пустелі і знову йде проповідувати. Слава нашому Господу! Друзі, якою б довгою не була пустеля для тебе, як би тобі не здавалося, що проти тебе, ну, піднялося, ну, весь світ. Весь світ. Коли в тебе там просто всередині розриває, і ти вже і спати не можеш, і їсти не можеш, і волаєш до Бога, Боже, де твоя справедливість? Якщо ти вимагаєш Божого гніву, ти програв. Ти програв. Але якщо ти смиряєшся перед Богом і знаєш, що прийде час, просто прийде час, і тоді всі збагнуть. Як написано, всі будуть плакати, коли Христос знову прийде, що вони його розіп'яли. І буде плакати кожне коліно окремо.
Кожне коліно окремо. Розпач. Стільки втраченого часу, стільки поколінь в прокляті, в безглуздому житті, безцільному. Втрачається взагалі розуміння святості Божого народу. Але все могло б бути зовсім інакше. Але сьогодні є те, що є. І сьогодні кожен із нас пише свою історію, свої долі. І в цій історії або буде почерк Творця, або тільки твій карявий. Сьогодні від кожного з нас залежить, друзі, наскільки ми схильні підкоритися нашому Богу. Боже, ти царюєш. І саме через Його справедливість ми отримуємо мир, спокій і насолоду, знаходячись в Божій присутності, з Божими дітьми, які щиро люблять молитися і здатні витрачати більше свого часу, аби бути з народом Божим, щоб чути Слово, відчувати дотик Духа Святого, сповнюватись Духом Святим і вирішувати питання навіть не тільки України, а всієї землі. Бо Бог нам дав цю владу, тому ми молимося, підперезуємося і славимо нашого Господа, знаючи, що Він чує і обов'язково буде нам відповідати. Амінь.